Ну, власне, закінчити війну в будь-який момент може як ворог, так і ми. Да? Ми можемо здатися і припинити боротьбу, що, я думаю, нікого не влаштовує. Ми можемо перемогти, але для цього нам потрібно докласти досить зусиль. І є варіант завдяки міжнародним там нібито партнерам, да, назвемо це так, ну, то, що зараз багато хто хоче обговорювати, заморозити конфлікт. Ну, в чотирнадцятому році ми вже проходили це, грубо кажучи, в Друзі, коли ми спілкувалися з деякими з них, я вивіз родину до Львова, і мені казали, ну, от давайте Донбас віддамо, він же в Росію хотів. Я кажу, ну, дивіться, Крим ми віддали, щось змінилось? Ні, пішов Донбас. Віддамо Донбас, ну, кацапи як гопніки, вони заберуть то, що ми віддамо. Заберуть Запоріжжя, Дніпро, Харків, заберуть Одесу. Готові будемо віддати там Полтаву, Черкаси, Київ, Житомир віддадуть. Кажу, будете жити в своєму ЗНРі, вас влаштовує? Ні, не влаштовує. Кажу, ну тоді єдиний вихід – це чинити спротив. Все. Якщо ви хочете Бучу в Тернополі або у Львові, ну буде Буча в Тернополі або у Львові. Тут залежить, що хто коли включиться. Якщо ми включимось всі разом і країна дійсно буде чинити спротив повноцінно, тоді у нас є великі шанси дійсно вийти на ті ж кордони дев'яносто першого, я думаю, навіть до Кубані докатитись, забрати свої історичні землі. Питання в тому, що я вважаю, що перемога насправді це не просто зайти на кордони дев'яносто першого, а по факту прибрати цю загрозу як таку. Тобто Росія має припинити існувати. Бо Росія по факту це не якась одна держава, да? Якщо брати, де там русські в Росії. В Росії є карели, удмурти, татари, калмики, я не знаю, там купа народностей, які по факту були свого часу так само е- окуповані Російською імперією. Да? Потім це перейшло в Союз Совєтських Соціалістичних Республік, а потім перейшло в Російську Федерацію. Відповідно, це не є держава як така, тобто в неї як купа національностей, які, в принципі, так само е, є окуповані, ну, національні держави, да, невеличкі в складі федерації. Це можуть бути самостійні держави, які не будуть створювати небезпеки своїм існуванням, да, як зараз Російська Федерація або залишки Російської імперії. Да. Тобто основний е, ворог – це імперська е, думка, да, яка існує в головах росіян.
Тобто це не колективний Путін, це колективний Сталін, колективний Петр Перший, які ще, ну, про Путіна не знали. Ми в дев'яносто другому році з батьком їздили в Таганрог до його однокашника, з яким він вчився. І він тоді мені заявив, що а ви, хахли, отсоединились. Я кажу, ну, дядько, я не голосував, бо мені тоді ще було не стільки років, я не мав права голосу. Але ми розкидали листівки «Голосуйте за незалежність» в Донецьку. Я кажу, ну, ми вирішили отак жити в своїй хаті самостійно і самі собі бути господарями. Ми на це маємо право, ну, тобто ми плануємо жити своїм життям надалі. І тоді і про Путіна ніхто не знав. Це був дев'яносто другий рік, осінь. Ну, тобто тільки Союз розпався. І тут заява така від старших братів: а що ви собі дозволяєте? Тобто у них ця ідея, що от всі навколо їм мають підпорядковуватись з якогось переляку, ну вона досі існує і вона їх об'єднує. Хоча насправді там нема що об'єднувати. Як на мене, от Союз розпався і залишки імперії, то що федерації зараз мають розпастись. І тоді більш-менш світ може бути е, в безпеці, як на мене. Відповідно, тоді ми говоримо про кордони дев'яносто першого року і, можливо, я ж кажу, навіть і Кубань захоче стати окрема частиною там якоїсь автономії України. Цілком припускаю навіть таку ймовірність. Але для цього нам треба включитись всім разом. По-перше, вистояти фізично зараз, витримати фронт, а по-друге, допомогти тим поневоленим народам, які є досі в складі цієї недоімперії, отримати незалежність.